Сучасна школа – це не лише навчання, це простір, де створюються нові ідеї, які можуть змінити світ. Сьогодні ми запитали наших учнів, чи хочете ви займатися соціальним шкільним підприємництвом, якщо так, то чому? Чому саме ви хочете займатися шкільним підприємництвом?
Так, я хочу навчитися керувати проектами, працювати в команді, відчувати, що моя праця має значення.
Так, бо це можливість не тільки заробляти, але й робити щось корисне для інших.
Бо коли щось робиш для інших, ростеш сам.
Це класна можливість розвинути свої ідеї та готуватися до дорослого життя вже зараз.
Мені подобається, що кожен тут може проявити себе: і майстер, і маркетолог, і дизайнер.
Соціальне підприємництво – це коли ти небайдужий, хочеться допомагати людям і природі.
Ми можемо створити свою продукцію, наприклад, еко-сувеніри, і частину коштів відправити на добрі справи.
Чому саме вам це цікаво?
Бо ми можемо не просто мріяти, а створювати щось реальне, що залишить слід у нашій школі.
Ми вчимося працювати разом, приймати рішення, створювати власну справу.
Це шанс проявити свої таланти, навчитися рахувати, планувати, рекламувати.
Це як гра в конструктор. Ти складаєш ідеї, і з них народжується результат, який буде корисний людям.
Ми задумались, що ми можемо зробити, щоб зменшити кількість сміття.
У кожного вдома є старі речі – джинси, сорочка, тюль. Ми можемо дати їм друге життя.
Щодня у світі використовують безліч пластикових пакетів, але ми можемо це змінити. Ми учні ліцею номер 3 міста Рожище. Ми хочемо створити власне соціальне шкільне підприємство, де кожна торбинка – це не лише користь, а й душа. Саме так народилася ідея виготовляти еко-торбинки з переробленого матеріалу. Це не просто сумки, це символ турботи про природу і про людей.
Ми команда молодих творців.
Ми віримо, що навіть маленька дія може зробити великі зміни.
Наше підприємство – це не про гроші.
Це про свідомість, про турботу, про майбутнє. Соціальне шкільне підприємництво – це не лише навчання, це життя. Творимо, допомагаємо, надихаємо.